Смерть завжди ходить поруч, особливо в цей час, нагадуючи про цінність життя. Ми вже говорили про смерть як явище тотожне народженню, тобто це все єдине коло життя, гри у втілення. Звісно, це болючий процес для вашої свідомості в контексті прийняття, але в контексті проживання цього процесу душею все навпаки. Найболючіше і найскладніше саме народження. Смерть – це завершення кола життя, перехід в інший вимір, вона найлегша для душі. Після фізичної смерті помирає тільки тіло, свідомість, душа ж вічна. Все поєднується і в залежності від ситуації відправляється в простір, в якому їй місце, за рівнем розвитку свідомості, відпрацьованих уроків та за багатьма іншими критеріями. Всі душі йдуть до світла, але світло має свої рівні. Деякі душі застрягають і не можуть перейти у світло, їм не вистачає сил, усвідомлення, і вони не бачать, куди рухатися, тому так і відбувається, що вони застрягають. Тут також багато факторів, які на це впливають. Ті, хто працює з такими душами, знають те, що мають знати, і допомагають готовим рухатися далі. Все ж і не всі душі готові, деякі мають прийти до цієї готовності. Це все відбувається через прийняття, а не злість, агресію та інші стани. І таке буває. Смерть не ворог, а частина життя. Хоч, здається, якраз з життям вона й не пов'язана, саме навпаки. Вона нагадує про цінність вашого життя. Цінуйте те, що маєте, тих, хто поруч, і кого любить ваше серце та душа. Проводьте час із близькими, усвідомлюйте цей великий дар, життя, втілення, можливості, які у вас доступні. Будьте тут та зараз, насолоджуйтеся кожною секундою втілення, воно того варте. Навіть якщо ви поки так не відчуваєте та не усвідомлюєте. Живіть та творіть своє найкраще життя. Ви це вмієте та можете. Творець живе у кожному, відчуйте його в храмі своєї душі. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.